Шалено вплинуло, тому що це, по суті справи, в нас є перша в історії війна, в якій БПЛА настільки широко застосовується. Застосовується обома сторонами. Людина повинна бути спокійною, холодно мислити. І саме важливе, от реально саме важливе насправді, це зацікавленість і бажання. Тобто є люди, які довше вчаться, є люди, які швидше вчаться. Але не факт, що людина, яка швидко вчиться, получиться кращий оператор, ніж з того, хто довго. Дуже класно спочатку навчитися літати коптером, а потім сідати за ФПВшку. Тому що ФПВшка – це в небі камінь, вона, скажімо, її треба постійно контролювати. От. Коптер може зависнути, ти можеш там собі, в принципі, просто руку набити на нього. Навчально-тренувальний центр «Тернове поле», 8 днів курс, даємо базові навички керування коптером, багато вчимо, скажімо так, базовим принципам ведення аеророзвідки, вчимо, знайомимо з софтом різним, знайомимо з коптерами різними. Щодо обладнання, в принципі, якщо ви хочете повчитися, то від вас, в принципі, нічого не потрібно. Ми маємо навчальні дрони. Якщо у вас є свій, якщо ви вже його вибрали, да, якщо ви вже поцікавились і так далі, то, ну, звичайно, звісно, свій – це теж хорошо.